Так. Доброго дня, друзі! Ви на каналі Auto Expert Dnipro, мене звуть Валерій. Сьогодні у нас дуже цікавий електромобіль на відеогляді, але перш ніж я розпочну, закликаю всіх підписатись на канал, відправити відео друзям, бо цей електромобіль дуже популярний і, можливо, хтось із ваших друзів шукає саме такий автомобіль. А ще залишити лайки, коментарі. Ми працюємо для вас. Отже, розпочнемо. Volkswagen ID.6 Crozz на відеогляді. Отже, друзі, хотів би наголосити, що електромобіль Volkswagen ID.4 Crozz, який вийшов на декілька років раніше, вже досить популярний на різних ринках, в тому числі і в Україні. А ID6 вийшов трошки пізніше, у 2021 році, і менш популярний, менш розповсюджений, тому тим цікавіший буде наш сьогоднішній відеогляд. От, до речі, напевне, з такого ракурсу збоку краще усього видна різниця між ID.4 Crozz і ID.6 Crozz. У нього більша колісна база, більша зона багажнику, тому що він семимісний. Але, по-перше, я ще хочу зауважити, що Volkswagen, компанія, для різних ринків випустила цілу гамму автомобілів під модельною лінійкою ID, яка включає в себе ID3, ID4, ID4 Crozz, ID6, поки що тільки що для китайського ринку. Також є ID5 і ID Buzz, це мікроавтобус, який також представлений на різних ринках. А ще на цій же електричній платформі MEB вийшло декілька автомобілів Audi, Škoda і Cupra. І це ще не все, бо платформа продовжує випускатись, продовжує розвиватись і будуть ще деякі автомобілі. Але повернемось безпосередньо до ID.6 Crozz. Історія моделі дуже коротка. Почала випускатись у 2021 році. Одразу декілька комплектацій, декілька типів приводу. Технічно дуже схожа на ID.4 Crozz. Випускається на тих же двох заводах спільних підприємств Volkswagen у Китаї і поки що офіційно йде лише на китайський ринок, але вже потроху починає завойовувати український. Але щодо дизайну, якщо порівнювати його з ID.4 Crozz, ну, ми, напевно, сьогодні не зможемо відійти від цього порівняння, бо автомобілі близькі і технічно, але повертаючись до дизайну, на мій погляд, він виглядає більш виразно. Тут і більш виразні фари, і більш виразна оця лінія бамперу. Видається, що автомобіль, по-перше, більш свіжий, а по-друге, більш престижний, напевне. І це так і є.
Сам виробник відносить цей автомобіль до категорії крос-універсалів, і це, напевне, вірно, тому що дорожній просвіт у нас 200 мм, можуть бути встановлені колісні диски діаметром від 19 до 21 дюйму. Саме в нас на автомобілі 20-дюймові диски. Є ось такий нефарбований захист пластиковий по усьому периметру кузова. Я б його охарактеризував би все ж таки як крос-універсал, тобто на високому ходу, на адаптивній підвісці, семимісний. Може бути повнопривідний, у нас версія лише задньопривідна, але це такий в форматі кросовера автомобіль. І ще зауважу, що у нас встановлені ось такі диски такого виразного дизайну, 20-дюймові з різноширокими шинами. Позаду вони трошки ширші, ніж передні. Нагадаю, авто задньопривідне. А ще ззаді кидаються в очі ось такі виразні задні фонарі, цілком у стилістиці останніх моделей Volkswagen. Але одразу також при погляду ззаду видається, що автомобіль електричний і автомобіль відноситься саме до лінійки ID. На більшості автомобілів в нас встановлено безключовий доступ, а також безключовий підйом, безконтактний підйом двері багажнику. Корисний об'єм складає 280 літрів, якщо в нас розкладений третій ряд сидінь, салон семимісний, до 580 літрів його можна збільшити, якщо скласти третій ряд сидінь. І навіть для шторки отут є спеціальне місце, тобто багажник продуманий дуже гарно. Друзі, смертельний номер. Я намагаюся залізти на третій ряд сидінь. Погнали. В принципі, можна тут пересуватись, але недовго, і якщо другий ряд сидінь максимально відсунутий допереду. До речі, там ще остається місце, тобто, в принципі, можна організувати і семимісний салон для 7 дорослих людей. І це плюс, беззаперечно. Я тепер не знаю. В принципі, якщо на третьому ряді сидінь дуже мало місця для дорослої людини, то загалом другий ряд сидінь дуже багато простору надає. І тут ще й є радості у вигляді підігріву задніх сидінь, клімат-контролю окремого для задніх пасажирів, класних дверей з гарними матеріалами, з двома сортами шкіри.
І панорамний дах, звісно ж. Панорамний дах, багато світла в салоні, великі двері, до речі, великий дверний проєм. Тому на задньому ряді сидінь все окей і багато простору. Отже, ми вже на водійському місці ID6 Crozz, і хочу зауважити, що, ну, звісно ж, у кросовері, який має 4 метри 88 сантиметрів у довжину, багато місця. Загальне відчуття, що тут дуже багато світла, сонячний такий салон, ще й великий панорамний дах, є класні матеріали, причому от шкірою обшита навіть передня панель. Дуже багато чого з органів керування знайоме по моделі ID4 Crozz. Тут, до речі, дуже зручний руль, у якого на лівій стороні керування адаптивним круїз-контролем, на правій стороні керування музикою, голосовим доступом. Є ось така невелика 5-дюймова панель перед водієм і є великий 12-дюймовий екран, на який виведено керування всією рештою функцій, у тому числі настройками автомобіля. До речі, тут є адаптивна підвіска, якій можна задати декілька режимів. Керування клімат-контролем, керування додатковими функціями, наприклад, освітленням автомобіля. І загалом багато простору в салоні. Є ось такий багатофункціональний бокс, такий, в якому ще й можна положити телефон на безконтактну зарядку. Дуже гарно організований клімат-контроль. Тут є в нас режим Smart Climate, де можна окремі воздуховоди організувати, наприклад, на теплі лише на зону ног подачу теплого повітря чи на розмороження лобового скла. Решта воздуховодів не будуть задіяні, і це, до речі, про економію. Може бути меню класичного клімату і ще є меню іонізації і очистки повітря. І от у нас зараз у автомобілі 6 частинок лише розміром 2,5 мікрони. Це дуже гарний показник. От якраз ми зараз рухаємось по такій дорозі поганій, де відчутно гарний дорожній просвіт 200 мм цього кросовера ID6. І також зазначу, що ще ні слова не сказав, який в нас двигун і яка батарея. У цьому автомобілі у нас версія Pro, встановлена батарея корисною ємністю 77 кВт годин, повна ємність у неї 84 кВт години.
У нас привід лише на задні колеса, встановлено електричний двигун потужністю 150 кВт або у кінських силах це 204 кінських сили. Цілком достатньо для цього автомобіля. Обертаючий момент, до речі, складає 310 ньютон-метрів. І цього достатньо, щоб прискорювати чималу і важку машину до першої сотні за 9,5 секунди і досягати максимальної швидкості в 160 км на годину, яка обмежена, до речі, але це вимога виробника. Виробник вважає, що так буде безпечно для автомобіля, який все ж таки перевозить більше пасажирів, ніж зазвичай, а саме до 7 пасажирів. Отже, зараз перевіримо, чи справді розженеться за 9,5 секунд від 0 до сотні. Спробую переставити в режим спорт і погнали. Трошки пробуксували на старті. Ну, я зауважу так, пришвидшення не захоплює подих, але для такого автомобіля це, напевно, і не потрібно. Цілком гарна тяга завдяки великому моменту на низах, добре стартує, навіть трошки пробуксував автомобіль. Тому, я гадаю, десь так близько заявлено ми і зробили. Звісно ж, ID6 Crozz – сучасний автомобіль, у якому є помічники водія, це адаптивний круїз-контроль, контроль сліпих зон, от зараз, до речі, він активний. Можна вимкнути адаптивний круїз-контроль, який дуже гарно працює. В принципі, так гарно попрацювали над ним. Він утримує автомобіль у смузі руху. Зараз я спробую це зробити. В смузі руху бачить розмітку, бачить автомобіль попереду. Якщо я не буду довго тримати кермо, от зараз уже починає казати, що треба кермо все-таки тримати. І зараз буде такими різкими підгальмованнями. О, от зараз так зробив. Якщо водій заснув чи трохи втрачає увагу, то таке дуже, дуже намагається його розбудити, і все вже. Аварійна зупинка ініційована, тобто він зрозумів, що з водієм щось не так, і увімкнув протокол аварійної зупинки, включив аварійну сигналізацію і такими ривками трохи згальмував автомобіль цілком до повної зупинки. Дуже зручно, це може спасти життя і навіть не одне. Друзі, щодо витрат, ледь не сказав пального, насправді витрат електроенергії. Батарея, яка має корисну ємність 77 кВт годин, вистачає на приблизно 500-550 кілометрів ходу. Звісно ж, зимою ця цифра трошки менша, але цілком я гадаю, що від 400 до 500 кілометрів ходу ви будете мати завжди на одній зарядці. Далі, що це буде коштувати?
Якщо ви заряджаєтесь від домашньої зарядки, у автомобіля є два порти. Є порт повільної зарядки від мережі перемінного струму, який бере на борт лише до 7 кВт. Можна заряджати близько 11 годин, якщо повну батарею від 0 до 100. І коштувати це буде близько 180 гривень, тобто на 540 км ходу це 30 копійок на кілометр. І це дуже заощадливо. Якщо ж автомобіль має можливість також швидко заряджатись, брати на борт потужність до 125 кВт. Тобто батарею 77 кВт він може завантажити повністю від приблизно 40 до 50 хвилин. Це гарна цифра, але це, звісно, буде коштувати дорожче. І таким чином кілометр ходу при заряджанні на швидких зарядках буде обходитись десь приблизно гривня, гривня 30, що також є непоганим показником, враховуючи розповсюдженість вже швидких станцій зарядних. І лише вам вибирати або заряджатись по нічному тарифу і дуже дешево, або, якщо ви їдете далеко, підзаряджатись від швидких зарядних станцій і отримувати вигоду в часі. От спрацювала система Cross Traffic Alert, вона бачить автомобіль, ми рухаємось заднім ходом, і вона бачить автомобіль ще здалеку, який рухається у смузі, яку ми можемо пересекти, і це може заважати руху, тому попереджає. До повної зупинки поки що не дійшло. І от зараз випробуємо систему автоматичного паркування, яка в нас, от вона показує, з якої сторони вона шукає місце. Є місце знайдено. Натиснуть на педаль гальма і відпустити. Сама, до речі, увімкнула педаль заднього ходу. Не педаль, а задній ход увімкнула самостійно. Бачить місце, знаходить, все дуже чітко спрацьовує. Я, звісно, контролюю. Підрівнює автомобіль, бо не чітко заходила на місце, тому підрівнює. Сама перемикає, до речі, передню, задню передачі. І дуже рівненько, дуже чітко заходить на парковочне місце. Довертає, пробує, підтягує до автомобіля. Відпустив педаль. Все, ми на місці. Дуже чітко, дуже виважено і цілком безпечно.
Отже, друзі, підведемо підсумки. У компанії «Auto Expert Dnipro» з'явився на продажу чудовий автомобіль у стані нового Volkswagen ID.6 Crozz з пробігом 14 км 2023 року випуску. Автомобіль у відмінній комплектації Pro. А знайти нас можна у Дніпрі, ровно навпроти Річпорту, точний адрес вулиці Княгині Ольги, 19Б. З вами був Валерій. Не забувайте підписатися на канал, поставити лайки, коментарі. І до нових зустрічей. Пока!